Коли я давав своє перше інтерв'ю там The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні, і ті самі запитання. Я бачив, що вони штафують їх не тільки мені, а вже і всім оточуючим. тобто здавалось би, о, мою історію, помітив таймс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свій матеріал чим-то заповнити свою цю інформу повестку. І у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, це, цей цей цей, цього історія. Вони тобто не сприймають сприймаються історія, як унікальні. Вони тебе сприймають, як просто інфопривід. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як мене поблінув інформсманому. Ну і що? Ну, от я Форбс. ну і що ти? Ти за про це, от хтось з підписників завов про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times? що я персона року, The Times? що. Ну, типу, ні? Ну це все просто так, журналістка машина, так, б, -б, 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 б, несеться, несеться, того перемалоли, історію, того перемололи, того перемололи. І все, тут немає нічим ні, ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча по факту в ці журнали на цьому не заробляють. Взагалі, да? Як ну, от так? Якби воно влаштоване. Ну, отак от.